Привіт, народ! Ви на каналі Kastianchik_lite. З вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Garten of Banban два. Сьогодні ми з вами е, таки вже пройшли сюжет, е, розглянемо секрети, е, розглянемо записочки, які ми не знайшли, або я за... <laughs> які, по якимсь чином просто згубив, так, не побачив. Е, вони всі... От одну записочку я точно пам'ятаю, де я її згубив. Я просто переглядав відео своє, і там прям було видно, там, де ті столи з паучками. Тому я зараз буду перепроходити гру спочатку, е- запишу контент, який не ввійшов у основну ігру, і максимально постараюсь е- принести е- чи докласти вам всі секрети і всі всякі приколюшки і цікавинки в цій грі, які ми з вами не розглянули в основному проходженні. Грубо кажучи, огляд секретів. Приємного перегляду. Отож, перша штучка, яку ми з вами згубили, перша записочка, яку ми з вами згубили, знаходиться ось тут. Тобто за столи я запригував, але ось цю записочку я тут не побачив. The spider is real and this table won't hold it back. Ага. Е, пауки реальні, а ці столи допоможуть нам, грубо кажучи, відбитися від них або не з'їсти нас, напевно. Так, тепер, наскільки ви пам'ятаєте, ми, коли з вами проходили цю штуку, ми втікли від паука. Тепер же ж давайте не втічемо від нього. Перш за все, подивимося на нього. І подивимося, як він нас убив. Тепер. Е- ці двері ми з вами тоді не відкрили. Тобто ми отримали руденький ключ, але дверей ми не відкрили. І, наскільки ви пам'ятаєте, нас якийсь чувак просив відкрити ці двері. Ми їх відкрили і нас зразу стукнули по голові, коли ми читали записку. Е, суть яка? Нам треба... Давайте спробуємо взагалі, <laughs> як, чи можна викрутитися від чогось. Від цього. Тобто ми відкриваємо ці двері, беремо записку і зразу ложимо її назад. Тобто ми тут бігаємо, дивимось, є тут щось, нема тут нічого. І нас має banban застати. Ми беремо записку і зразу ложимо її. А, ми не можемо її положити. Ми не можемо її положити. Тепер зрозуміло, як це зроблено. Е, можливо, є штука, яка нам, ну, типу, якось поміняється сюжет, якось щось зміниться.
Oh, thank you. Oh, come on. I didn't hit you that hard.
Але, на жаль, як ви побачили, нічого не міняється.
Or maybe I did. Either way, it's best you take an Aqualite.
На жаль, нічого.
Prepare for
Тепер, я упустив моментик, коли ми, <laughs> коли від нас втік цей монстр, і на мене Максим, людина, яка попросила грати в цю гру, трошечки образився. Тому ми ще раз запустимо феєрверк в око цьому монстру. Ми заряджаємо феєрверк, і він летить туди. Тоді монстр втік, світло включилось, і тут ми взяли кепку пропелер для нашого е, чувачка.
В принципі, все, як ви бачите, тут пройти нікуди не можна більше. Цей момент я якось скіпнув, коли монтував, тому таке. Ну і як я вже зрозумів, як я щойно це дослідив, у нас є ще оранжеві двері, ось тут в локації з нашим улюбленим босом ех, Равликом. Так, я вже пройшов все потрібне, все не потрібне, залишилось пройти там далі в сині двері і завершити цю штучку. Але, е, що я хотів сказати, ми з вами тут вийшли з оранжевих дверей. Тобто ми тут все зробили, вирішили, вийшли з тих оранжевих дверей, про яких я буквально недавно говорив. Тобто це двері не секретні, їх відкривати ні, ні, нічим не треба, і тут секрету ніякого не буде. Е, як я вже казав, тут у нас є голубі двері, які ми зараз з вами відкриємо. Е, це, власне, двері до нашого лабіринту. Ну, не лабіринту, паркуру. Паркур проходиться, ми тут забираємо з вами е, дискету, так, е, касету, повертаємось назад і йдемо в руді двері, які нам потрібні. А щоб відос був довший, я все ж таки то все пропригаю.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it.
На фон додам, можливо, якусь музичку, щоб це все не виглядало так сумненько.
Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible.
В навернувся.
I aim, you duck, I squeeze, now you invisible.
Так, тут ми можемо навіть трошечки скосити, пришвидшити наше проходження нашого паркуру.
I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners.
Взагалі я щось так розогнався, тупо шифтом все пробіг, бистренько і все.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't gon' done us.
Швиденько. І сюди нам треба.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Так, я туди так різко пригати не буду. І тут у нас лежить наша дискета.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Тоді е, нам залишається ще пропригати уверх, залізти сюди і пройти уже до кінця.
Put on my strap, put on my team, put on the map, put on my team, take out every motherfucking in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this.
Або ж, або ж ми можемо повернутися,
You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I been in the jungle with the troops, trying to get it what it do.
спуститися униз і там переглянути наші записочки і всі штучки, які ми з вами, власне, пропустили.
Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Так, записочку цю ми вже бачили. Дівчинка пише лист мамі, де вона каже, що вони з подругою пішли дивитися на їхнього друга, е- Медузу, на їхнього друга Медузу, і, власне, під трек Губки Боба, який я вставив, <laughs> вони пішли до нього додому в Jelly House, або ж в медузовий будиночок. Ух ти що.
Якогось з персонажів ліплять з пластиліну. Ну, наче пластилін. Оце вживляють, походу, G V. Оті токсини. І він, власне, оживає. М. А далі що буде, нам не показали. Отож, народ, я побігав, я трошки подивився і зрозумів, що ми з вами взяли ще одну окрему ракету. В цьому місці ми стріляли тільки раз, але ракета в нас ще, по суті, є. Що ж буде, якщо ми зарядимо ще одну ракету? Що буде, якщо ми ще раз стрельнемо звідси? Як ви гадаєте? Давайте подивимося. Е, трошки стався баг невеличкий. Е, я не міг стрельнути з цієї пушки, але вже все окей. Я взяв ракету, стріляю тут, і в нас відкривається секрет. Секрет в цій кімнаті. Тобто, дрон, я пробував дрона запустити так далеко, він не долітав, а от уже наш, наша ракета сюди таки долетіла. Ну що ж, відкриваємо двері і дивимося, що у нас все ж таки за ними сховано. Дивимося, щоб ніхто за нами не прибіг, нас не набив, не добив, не забив. Е- комп'ютерний клас. О, ми вже хоч щось. В дзеркалах ми взагалі не відображаємося. А тут ми хоч якось відображаємося, хоч трошечки. Так, кейс. Їхній звук. Кейс три — це звук, кейс шість — серце. Посередині нерозумні. Вони діють без власних цих, їх хтось заставляє щось робити. Ці шарять, що вони роблять, вони розуміють, що вони роблять, а ці не розуміють, але убивають. Точніше, розуміють, але вбивають. Вони на ці ціленапрямлено хочуть убити. Ну, я так гадаю. Ну і беремо записочки, які ми зараз прочитаємо. Так. Е, дорогий Утмане, пишу тобі, щоб повідомити, що ми отримали та оцінили е, ваше заперечення проти нашого рішення щодо обмеження кількості випадків для проведення тестів до десяти та з десяти до шести. Тобто спочатку вони зменшили кількість цих всіх чувачків до десяти, а тоді з десяти до шести. Ну, жесть. Тобто їх могло б більше, ще більше. Ми колективно вирішили, що не будемо виконувати ваш запит і залишимося при початковому рішенні. З тієї причини, що ми просто не можемо виділити достатньо ресурсів, щоб втілити в життя ваші чудові творіння, якщо це вимагає багато часу.
Це особливо актуально, враховуючи те, що вже було витрачено даремно з огляду на дуже повільний прогрес, і особливо після непорозумінь з випадком дванадцять і його під випадками, які коштували нам величезні гроші. Наскільки ви пам'ятаєте, випадок дванадцять – це пташка. Ми говоримо про один, або про один презентабельний випадок із десяти місяців. Клієнти засмучуються, тому що ми не виконуємо те, що обіцяли, і подавати до суду зараз не в наших інтересах. Тобто, за десять місяців виходить тільки один хороший кейс. Як би ми не хотіли, щоб це було так. Гіваніум не росте на деревах, і наші друзі на півдні можуть отримати дуже багато. Ми розуміємо, що це можуть бути не ті новини, які б ви хотіли почути, але так воно і повинно бути. Використовуйте те, що у вас залишилось. Дуже обережно. Привіт! Я щойно почув цю новину, і вона засмучує мене так само, як і вас. Але я справді відчуваю, що ми можемо повернути її назад, якщо шість, з якими ми продовжимо виявля... виявляться вдалими. Тобто, якщо ті шість, які вони залишили, виявляться вдалими, все вийде чітко, і ми зможемо збільшити їхню кількість до десяти, а то й більше. Фактично, ми повинні повернути це назад, якщо хочемо, щоб наш маленький секрет у підвалі залишився секретом. Золфіум може спати, лише якщо ніхто не піде розслідувати. Є ще якийсь секретний золфіум, жесть. Я думаю, ми повинні е, скинути павука, жабу та равлика. Від павука, чесно кажучи, мороз по шкірі. А якщо від нього мороз по шкірі, то й дітям теж буде моторошно. Єдина мета жаби – бути поліцейським у місті. Але якщо немає поганого хлопця, якого можна зловити, поліція не потрібна. І тому поліція починає їхати головою і щось, можливо, щось не так. Ну, не дарма ж оцей павук називається шерифом, точніше, тотстер, жабстер. Е, я розриваюся між зеленим хлопцем і равликом для останнього. А, тобто ті, що посередині. Мені більше подобається равлик, але я відчуваю, що вони, вона не буде улюбленою гіперактивною дитиною. Тому давайте відмовимося від цього. Тобто равлик дуже повільний і він нікому не сподобається. Ну, він так гадає. Але принаймні нам запропонували намалювати їх на стінах, щоб не дати дітям їх забути. Cheer up. Типу, всього хорошого, не сумуйте. Це погано. Це дуже погано. Я щойно переглянув архітектуру позаду поля для м'яча. І це диво, і прям диво, що ця штука ще не зруйнувалась. Ця штука ледве витримує ту кількість дітей, яку ми записали в садочок. Е, завтра ми будемо, їх буде вдвічі більше.
Щось справді погане станеться, і коли це станеться, нам потрібно буде якомога далі звідси втікти. Ми довгий час були на поганому боці не тих людей, і якщо ми все ще будемо тут, коли все піде вниз, це буде кінець для нас обох. Якщо не е, руками розлючених батьків, то руками нашого начальства, керівництва. Не звертайте нікого на цю справу, якщо не бажаєте нам обом великого мимовільного занурення в безодню. Такого місця не повинно бути. Те, що ми тут бачимо, бачили, не повинно існувати. Жертви, які будуть в результаті цього катастрофа, послужать тільки вищому благу, який е, закривається знищити це місце раз і назавжди. Тобто, якщо щось станеться, то воно змусить закрити це місце раз і назавжди. У мене буде готовий план на завтра. Тепер ви просто е, пакуєте свої речі. Тобто план все ж таки якийсь придумають, як це все можна виправити. Можливо. Я ж надіюсь, що вони просто так не втічуть, вони все ж таки щось зроблять. Е, логічне, розумне і не тупеньке. Е, ну, в принципі, все на цьому в мене. Е, більш нічого немає такого, якогось секретика я не помітив. Е, основне ми з вами розглянули. Е, що хочеться сказати в кінці. Е, в принципі, тепер уже сюжет зрозумілий, так, загальний сюжет, загальна картина є, так, по суті, як Five Nights at Freddy's, мало відкритись круте місце, де дітки розважалися, діткам все, все чисто для дітей, да? І тут якийсь випадок стався, де аніматронік вкусив дитину, чомусь так сталося, да? І через це всі проблеми. Тут же просто недопрацьовані оці аніматроніки, оці, я не знаю, оці, оці люди, оці гуманоїди, вони недопрацьовані, і через те, що вони недопрацьовані, а керівництво спішить, можливо, станеться щось погане, можливо, навіть сталося щось погане. Чому сталося? Бо ми вже ходимо тут, ми вже шукаємо свою дитину, ми її вже хочемо знайти, так? Не просто ж так ми сюди прийшли, лякаємося цього всього чуда і щось тут робимо. Тобто ми, батько, можливо, мама якоїсь дитини, більш за все, що мама, бо в записках постійно писали мамі, Hi, mommy, I'm good, I'm fine. Тобто, мама, я в порядку, все окей. Е, що й доказує те, що ми, доводить те, що ми мама якоїсь дитинки, яка прийшла сюди, привела сюди свою дитину відпочивати, і сталася якась дубка, з якої ми маємо витягнути ту нашу дитину, врятувати її.
Ну, а як уже сюжет піде далі, побачимо далі. Тепер <laughs> е, відос буде монтуватися. Я це все якось зліплю, будуть прикольчики, анекдотики, класні штучки. Е, постараюсь все зробити класно. Дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. Ой, дякую вам за вашу активність. Вона супер збільшилась з banban. Перший відос шістсот з чимось переглядів, другий двісті, третій ще більше двісті п'ятдесят, четвертий ось цей, що буде. Не знаю, ще побачимо. Ще в майбутньому щось зміниться. І я вітаю вас, нас. Нас уже більше, уже сто п'ятнадцять чоловік, уже не сто два. Вітаю вас, ви молодці, дякую вам. Дякую вам за все. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі в наступних відосах. Всім па-па.